Мені потрібно розв'язати рівняння тридцять шість поділити на х дорівнює вісімнадцять. Я його розв'яжу на основі властивості рівності. Ліву сторону я переписую. А праву я замінюю часткою двох чисел. Згідно правилу, якщо ділені однакові, то і дільники повинні бути однакові. Тоді х дорівнює два. Перевіряємо. тридцять шість поділити на два повинно дорівнювати вісімнадцяти. тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять. І з правої сторони у нас теж вісімнадцять. Отже, рівняння розв'язано правильно.